А ми починали читати книжку з класом.
Відкрий, покажи, що там. Запитаннями, да? Ну.
От, питання в кінці кожного розділу.
Так, що там ще? Марія Примаченко. Це українська якась художниця, напевно. Видатні українські, Сікорський. Це вже пішла серія «Видатні українці». Це все про українське.
Це космонавт.
Леонід Каденюк, космонавт, да.
І це футболіст.
Футболіст Лобановський. Така серія про знаменитостей. Усіх вітаю у світі книжок. Сьогодні я купила декілька дитячих книжок і хочу вам показати. Ось такі три книжечки. Отже, по-перше, це ось така невеличка, зовсім маленька книжечка відомого письменника Антуана де Сент-Екзюпері «Маленький принц». Це всесвітньо відома казка, історія. Цю книжечку я купила для свого синочка, в нього ось через декілька днів буде день народження. Тут дуже гарні малюнки. Я так розумію, що це малюнки самого автора Екзюпері. І така ось казка. Дуже якісна книжечка. Це видавництво РМ. 2022 рік. Він поки що ще не вміє читати, але я буду читати, а потім він підросте і прочитає сам. Така книжечка коштувала 150 гривень. Вона досить тонесенька. І я думала, яку книжечку йому підібрати, але коли відкрила перші рядки, і тут написано: «Коли мені було 6 років, в одній книжці про дрімучі ліси, що прозивались Бувальщини, угледів я чудернацький малюнок». І далі йде історія про хлопчика, якому було 6 років. Тому я вирішила, що якраз підходить, моєму сину якраз 6 років має виповнитися. Ось такий буде йому подаруночок і, можливо, ще щось підберемо.
Так, далі вам покажу дві книжечки. Вони з різних серій, я так розумію, тому що ось ця йде в такій твердій обкладинці, а ось ця книжечка йде в м'якій із закладинкою. Ось цю закладинку, коли дитина читає, можна ось так закласти. І зручно, не потрібно підбирати і шукати нічого іншого. Можна ось так закладати. Але вона м'ягенька, оця обкладинка. Ось цю книжечку я купила для свого племінника. Він сам, точніше, її обрав. Він казав, що в нього вже є 6 чи 8 книжок з цієї серії, він дуже їх любить. А такої в нього ще немає. Це книжка про Арнольда Шварценеггера. Тобто, взагалі, ця серія, якщо ви знаєте, про видатних особистостей, вона так і називається «Видатні особистості. Біографічні нариси для дітей». Написано доступною мовою із запитаннями. Давайте розглянемо більш детально ось цю першу книжечку. Мені дуже сподобався такий варіант книги через те, що тут можна одразу дитину перевірити, наскільки вона зрозуміла прочитане. Ось, наприклад, йде перший розділ «Нелюбий син». Дитина читає, може вголос, може про себе. У мене якраз діти по 10 років, 10-12 років це ідеально підходить ця книга. І в кінці йдуть запитання до розділу. По 3-4 запитання коротеньких, щоб можна було перевірити, наскільки дитина зрозуміла прочитане. Так як діти в такому віці, ну так, вони трошки перескакують рядками, їх потрібно трошки заставляти читати, вони не дуже це люблять. Але все рівно треба прививати цю любов до читання саме з такого маленького віку. Ось ця книжечка коштувала 275. І остання книга, теж із серії «Видатні особистості. Біографічні нариси для дітей». Це про біографію Вільяма Шекспіра, відомого драматурга, письменника англійського. Ця книжечка коштувала трошки дешевше, 200 гривень. Я думаю, через те, що вона в м'якій обкладинці. О, до речі, ось тут дивіться, видно всю серію. Тут і Чарлі Чаплін, і Маргарет Тетчер, і Паскаль. До речі, таку ми теж бачили в магазині, але вони обрали ось такі саме, які в нас є. Теж такого плану книжечка, абсолютно все так само, як і в тій попередній, йдуть запитання і невеличка інформація про кожний із періодів життя цієї видатної особистості. Даша, це моя старша донечка, їй 10 років, дуже захотіла цю книжечку, вона любить читати. Вона вже прочитала за один місяць 3 книги у нас, які потрібно читати по програмі в 5 класі. Вони переходять з Єгором в 5 клас. І ось вирішили прочитати ще таку для себе. До речі, тут йде позначка 8+, тобто починаючи з 8 років можна вже знайомитися з такими біографіями. Думаю, їй сподобається.
До речі, я можу зняти відео про усі наші дитячі книжки, які є в нашій колекції. Якщо вам таке цікаво, пишіть обов'язково в коментарях. І я зроблю такий огляд невеличкий. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, якщо вам сподобалось відео, і до нових зустрічей!